Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні вже кінець тижня, і ми завершуємо, я сподіваюся, що ми його завершуємо дуже добре. Сьогодні хочеться трошечки засвідчити і сказати про те, як ми, християни, ходимо дуже високо з короною, забуваю про те, що в наших серцях має жити Дух Святий. Ви бачите, що я намагаюся розвивати канал наш ютубовський, для того, щоб Слово Боже, воно було розповсюджене. І знаєте, я звертаюся до різних людей з тою пропозицією, щоб люди допомогли зробити наш канал більше інклюзивним. Тобто мені потрібен перекладач жестової мови. Деякі люди хочуть за це гроші. Це служіння, я нічого не заробляю. А по-друге, деякі люди кажуть, знаєте яку фразу? Ну давай у тебе буде 10 тисяч мінімум підписників на каналі, тоді ми з тобою поговоримо, чи можу я бути в тебе, чи не можу перекладачем. І це, друзі, люди, які навіть не бувають перекладачами десь там, знаєте, в ефірі або в якихось класних компаніях, наприклад, там Комфі, да, треба на відео бути перекладачем, або бути спортивним перекладачем. Тобто це прості, звичайні перекладачі жестової мови, які б могли б допомогти служінню нашому більш стати інклюзивним і дійсно торкатися багатьох сердець. Так? Тут у вас, звісно, виникне питання: Оля, ну ти ж теж отримала диплом жестової мови, чому ти це не зробиш? Ну, тому що, напевно, не все я можу робити, да і не все я маю робити на каналі. Мені б хотілося, щоб команда розширялась во славу Божу. І знаєте, тут мені приходить на місце одне місце з Біблії. Дії, другий розділ, кінець розділу. Там написано: приносили все до церкви і мали все спільне. Там розповідається більше, звісно, про матеріальні потреби. Але, дивіться, там також написано і про служіння. Тобто вони розділяли хліби, вони чекали один одного, вони разом співали псалми, читали Біблію і так далі. Це і є розподіл і допомога один одному в служінні. Да, хтось може не мати дар такий, як я, і це нормально. Але хтось може бути корисним, допомогти моєму дару, підсилитись. І таким чином виходить, що я підсилюю когось, хтось підсилює мене. І це виходить, знаєте, таке double combo, яке просто розриває цей християнський простір і допомагає різним людям не просто чути голос Бога, да, а роздумувати і розуміти глибокі істини буття.
І це банальний приклад, друзі. Таких прикладів різних просто безліч. Ми відмовляємо один одному сьогодні, тому що ну ти достатньо популярний, ти на служінні ще не заробляєш гроші, дивно. І так далі, і так далі. Інколи нема що сказати на це. Правда. Давайте все ж таки намагатися бути єдиними. І, знаєте, дійсно є деякі служіння, які дійсно мають бути в фінансовій допомозі. І таке є, да? Але наш канал ще до цього не прийшов. Наразі він існує так, як існує. І тому ми шукаємо тих людей, які можуть долучитися і служити. Просто брати і прославляти ім'я Бога. Якщо у вас є така можливість, у вас є час, будемо дуже раді. Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую, що ти готуєш наші серця до цих вихідних, тому що ми будемо спільниками чогось прекрасного. І я дуже прошу, щоб ми змогли всі дійсно достойно прославити Твоє святе ім'я не тільки на вихідних, а й сьогодні. Тому що ми не знаємо, що буде завтра, але сьогодні вже є наш день, тому вже сьогодні бути не просто християнами, а достойно нести це звання. Амінь. Друзі, всім гарного дня!